Український дубляж «Кунг-фу Панди» вийшов вкрай цікавим. Попри те, що в ньому було чимало ляпів, він також продемонстрував високу якість перекладу досить заплутаних ігор слів. Ми продивилися усі три частини цього мультфільму та сьогодні поділимося тим, що ми там знайшли. У першій частині, коли Угвей обирає воїна дракона, українські локалізатори зробили дещо дивне.
Master, are you pointing at me?
Майстре, ви вказуєте, що це я.
В оригіналі тигриця запитує Вугвея, чи показує він на неї, але в дубляжі вона стверджує, що черепаха показує на неї. Це виглядає так, начебто вона йому вказує. Можливо, це сталося через акторку дубляжу, яка таким чином озвучила цей момент. Але тоді не зрозуміло, чому це не помітили інші локалізатори, які працювали над цією адаптацією. В третій частині був один з найдивніших перекладів трилогії. Послухайте.
And I can only master Chi by knowing who I really am.
А я єдиний майстер Чі, який знає, хто я.
В оригіналі все досить просто. По треба дізнатися, хто він такий, тобто знайти себе, щоб стати майстром Чі. Але чомусь в нашій адаптації По говорить, що він вже є майстром Чі. Кожен, хто бачив третю частину, знає, що По на цю хвилину не був ніяким майстром енергії. У цій сцені він ледве дізнався, що така штука, як Чі, взагалі існує. В адаптації виглядає так, що По говорить якесь безглуздя. До речі, в одній зі сцен другої частини цікаво прикольнулися.
That makes no sense.
What do you mean? Sure it does.
Це все безглуздя.
Що ти? Це глуздя.
На початку другої частини наші локалізатори чудово адаптували досить складну гру слова.
Oh, it's your parting gift, in that it will part you.
Твоє частування. Поділ тебе на частини.
В оригіналі тут гра зі словом part, тобто ділити на частини, та зі словом parting, що означає прощальний. Шень говорить, що він дарує прощальний подарунок, який рознесе персонажів на частини. В українському дубляжі дуже добре придумали зі словом частування. Також наші локалізатори непогано впоралися з відомою фразою майстера Угвея.
Yesterday is history. Tomorrow is a mystery, but today is a gift. That is why it is called the present.
Що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Вони не змогли перекласти оригінальну гру слова, але придумали чудову риму, яка компенсувала відсутність оригінального приколу. Досить цікаве рішення з боку перекладачів. А трохи пізніше, у першій частині, локалізатори навіть перевершили оригінал. Вони додали гру слова там, де її не було, і вона виглядає дуже гарно.
I know Master Shifu's trying to inspire me and all, but if I didn't know any better, I'd say he was trying to get rid of me.
Знаю, майстер Шіфу хоче мене надихнути. Хоч і здається, що він хоче мене здихатись.
Повертаємося до ляпів. У третій частині, коли По перемагає Кая, то стає майстером Чі. Угвей пропонує панді свій посох. В оригіналі тут жарт про те, що в Угвея є ще інший посох, крутіший, а в дубляжі щось намудрили.
Just take it.
I have a bigger one.
Згоджуйся, бо гірше буде.
В українській версії здається, що Угвей якось застерігає По, начебто якщо він не візьме цю палицю, то станеться щось погане. Ця зміна зовсім не зрозуміла, адже перекласти дослівно було досить легко, та й це якось змінює акцент цього моменту. У першому мультфільмі Угвей розповідав, що він розмовляє з Всесвітом.
The universe has brought us the Dragon Warrior.
Всесвіт щойно приніс нам воїна дракона.
Але чомусь у третій частині усі герої почали говорити, що вони спілкуються з космосом. І це вже звучить якось не дуже та непослідовно.
Because the universe needed you.
Бо ти потрібен космосу.
Вельми цікаво локалізатори адаптували момент з тренуванням По.
Мої панденята.
Панденята – це, мабуть, найкреативніша адаптація цієї фрази, яку тільки можна було придумати. Прекрасна робота. Ось ще кілька прикольно перекладених моментів.
Oh, it's cute.
Cute? Ой, цяця.
Цяця! А!
We did it! I just kung-fu'd it! Did you guys see that?
Знищив! Я її законфучив, бачили?
We call it a snack list. That's right. Зветься ням намисто. Це так.
Декілька разів в українській адаптації були присутні моменти, які начебто були озвучені невеличким суржиком. Послухайте.
Здрасте. Здорово.
Як вельми люб'язний хазяїн.
В другій частині був ще один дивно перекладений момент.
Your story may not have such a happy beginning, but that doesn't make you who you are.
Твоя історія мала не дуже щасливий початок. Проте на долю він не впливає.
Тож в оригіналі акцент на тому, що початок життя не робить тебе тим, ким ти є. Але дубляж йде ще далі і говорить, що початок життя істоти не впливає на її долю. Нам здається, що це досить неточно передає суть східної філософії. Дивлячись на філософію Угвея, можна зробити висновок, що усе впливає на твою долю. Згадайте момент, де Шифу відправляє гінця до Тай Луня, і саме через це він тікає з в'язниці.
Часто свою долю зустрічаєш на шляху, якого уникаєш.
Тобто будь-яка дрібниця впливає на долю. І саме цьому підбір слів в українському дубляжі у цьому моменті досить поганий. Адже початок життя впливає на твою долю, але він не робить тебе тим, ким ти є. Ще у першій частині начебто трапляється ляп зі звуком. В оригіналі По кричить, через що журавель робить помилку, але в дубляжі навпаки, журавель робить помилку і лише після цього По кричить. Тяжко сказати, з чим це пов'язано, але факт є фактом, не догледіли. Нам дуже сподобалась інтонація, з якою актор дубляжу містера Пінгу говорить фразу на початку першого фільму.
What are you doing up there?
Що ти там таке
Робиш? Англійською тут якась дещо зневажлива інтонація, а в українському дубляжі така, ніби з натяком на те, що По там на горі робить якісь непотребства. Не знаю, чи це точно так, але для нас звучить саме так. Що ви думаєте? Також локалізатори постаралися і у цій сцені другої частини.
Po is the one freaking out.
I'm not freaking out.
Po.
I'm freaking in.
О, у нас чогось париться.
Я не парюся.
По.
Я пару випускаю.
Англійською тут прикол, який дійсно важко перекласти, але наші перекладачі зробили все дуже добре і лаконічно. Ще місцями здається, що актор дубляжу По озвучує значно гірше, ніж оригінальний актор озвучки, і це досить помітно.
Is when you're facing the 10,000 demons of Demon Mountain. Коли перед тобою 10 тисяч демонів Демонської гори.
У другій частині в оригіналі є тема з тим, що тигрицю називають хардкор, тобто жорсткою. В дубляжі це переклали як крута, і це не так добре передає суть.
The hardcore can't understand.
Круті цього не розуміють.
That was pretty hardcore.
Це було дуже круто.
Ось ще кілька моментів, які, як нам здається, були зроблені досить непогано.
You're right. Being right makes me right.
І справді, правду знати навіщо казати.
Sweet ride.
Кльова тачка.
Kai, old friend.
Каю, друзяко.
My fist hungers for justice. That was my fist.
Мій кулак зголоднів за справедливістю. Це бурчав кулак.
Український дубляж Кунг-фу Панди у цілому був досить змішаним. Деякі моменти були дійсно прекрасно адаптовані, але деякі інші були зроблені, відверто кажучи, не дуже. У будь-якому разі чекаємо, коли в мережі з'явиться четверта частина мультфільму, щоб ми могли переглянути її український дубляж та зробити про це відео. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!